Все, надо все узнавать этот.
Узнавать, да? Прийшла в зал позайматись, візьму вас з собою. Я сподіваюся, не буду забувати ставити, записуватись щось. Так, ну, я забула резинку для волос, що ще сказати. Взагалі, <clears throat> дуже зараз загружені дні, і я ще вирішила познімати влог, естественно. Два рази на тиждень я ходжу, в мене силові, і декілька разів, ще два десь ходжу, просто бігаю, займаюсь. І насправді вже який тиждень хочу записатись на теніс тут, ходити раз на тиждень, але мій напарник поки ніяк щось не виходить на зв'язок, це його трен-, тренер, і ми хочемо поділити а, да, ось цю платню за місяць на двох. А, от, коротше, тренуюсь, намагаюся, намагаюсь тримати собі в формі, себе в формі і от бігаю насправді також для виносливості, для тенісу і взагалі який, такий фактор, який розріджує стрес. Тому да, для мене це дуже корисно зараз.
Ось мій салон, де я роблю ногті, педикюр, манікюр. Українські дівчата, вони з Києва взагалі. Я знаю, що і в Польщі є. Коротше, салон просто топовий, ребят. Ну... <clears throat> Мені дуже подобається, що тут ненав'язливий, по-перше, класні майстри, ненав'язливий дизайн, все чинно, благородно, чисто, без всяких там, знаєте, андеграунд штук, приблуд. І поряд з Туропарком. Це мій улюблений парк. Я, для мене е, суцільне задоволення піти сюди, а потім піти, е, прогулятись трохи парком. Зараз покажу місний, можна сказати, Лулу парижський. Дуже мені це нагадує. Так, от тут люди сидять на сонечку. А ми підемо, візьмемо кави і будемо працювати. Каву взяли і йду додому, хочу зайти в такий невеликий риночок, взяти якихось продуктів. Я дуже обожнюю барселонські, іспанські взагалі ринки їжі. Бачите, все розпродано вже. Дуже багато всього. Виглядає все просто офігезно. Буду брати якісь овочі і запікати разом з рибою.
Е, Ми беремо прийменник, чоловічий, жіночий рід, е, чоловічий, жіночий множина, однина, множина. El, la, los, las. Класти.
La de las coletas. La que lleva gafas. De la izquierda. Можно сказать? Нет.
На esquina, sí, sí, чому ні? Chica de е, la.
Моє робоче місце, і а, тут я буду проводити зараз свій вебінар. От, готувала сьогодні м, півдня. Вебінар безкоштовний на тему архетипи, і на ньому, собственно, я буду презентувати свій Good Creators Club. Це клуб, ком'юніті, лекції і таке інше, супер багато inspiration у по підписці. Дуже мені останній час відгукується цей формат, тож я вирішила таким от чином перезапустити Good Creators. Да? Хто не знає, це школа, яка, яку я заснувала ще в двадцять четвертому році, як таку платформу для освітніх моїх продуктів.
А, і а, в нас класний інстаграм був, багато корисної безкоштовної інформації, і от виникла ідея перезапуститись в такому форматі. Я впевнена, що це буде суперпотужно і, чесно, я excited з приводу цього. І буду зараз збиратися, хочу зробити якийсь е- макіяж. Хочу трохи себе привести до ладу перед ефіром. І я, я мала сьогодні о шостій вебінар, і я мала о дев'ятій вже їхати на потязі в Мадрид на зйомку, яка розпочнеться завтра вранці. Але замовники, відомо, вирішили мене пожаліти, і я буду їхати завтра вранці. Але також ще не до кінця розумію, о котрій годині ми, мені ще нічого не скинули. От, тому в мене тут просто несеться, несеться. Я не знаю, який з мене YouTube-блогер, але я в моменті на ефірі не змогла, точніше, не мала, не тримала фокус на тому, що, щоб зняти щось ще для YouTube. Він пройшов чудово. В моменті постійно було триста людей, і по відчуттям дуже було душевно, і мені написали вже про це. А, було дуже класно, ми вийшли, <laughs> ми вийшли гуляти з Сімоном, з Дімою і піти купити щось солоденьке.
Си-си-си. А эта трубочка, ёб твою мать. Де крема, это что-то серьезное очень.
Ага.
Ой-ой-ой.
Наш потяг ще не прийшов, як я маю зрозуміти. У мене сьогодні подорож в Мадрид. В мене вчора був вебінар, і насправді от зараз аналізую минулий день і свої відчуття, і от скільки я вже в цій темі, <laughs> скільки я вже в цій діяльності з початку двадцять третього року, напевно, да, проводжу якісь відкриті зустрічі, не на так багато людей, звичайно, як зараз, але починала я все там.
І от, порівнюючи свій стан, і наскільки я раніше боялась, була скована. По-перше, звичайно, мовний бар'єр був, не настільки я розмовляла fluent українською. І зараз є до чого стрімитися, але все одно більш вже впевнено себе почуваю з точки зору, да, української мови. З точки зору своїх знань, звичайно. Тобто я вже напрацювала дуже багато матеріалів, дуже багато досвіду прожила з приводу саме справи, да, в якій я знаходжусь right now. І я вчора такий кайф відчула просто. Я прям вийшла прогулятися з Сімоном і трохи рефлексувала, і в мене от реально було, був стан щастя. Хоча при, при цьому було трохи волнення перед, безпосередньо перед проведенням, але енергія, яку я отримала після, просто вона реально не висмоктує. От я от як я зрозуміла, що це дійсно моє. <laughs> По-перше, я не вигоряю з цієї теми вже от роки підряд. А по-друге, це не висмоктує енергію. Тобто взаємодія з людьми, так, точково десь може бути в індивідуальній роботі, так, таке можливо. Але загалом в роботі в групі, от, до речі, також класний інсайт, що, можливо, в індивідуальній роботі ви не створені для індивідуальної роботи. Можливо, ваш а, стиль – це маси, да, широкий загал. І я думаю, що я розкриваюсь більше на групових роботах, коли багато людей. І, да, ось такі класні штуки я про себе дізнаюсь, продовжую дізнаватись впродовж життя, аналізую, рефлексую. І ще вчора я передивлялась свої влоги. <laughs> Декілька, а загалом заліпла на одному, там, де я в Одесі, в Києві, показую співпрацю з брендами, щось таке. Блін, все ж таки, який це кайф фільмувати за собою життя. Тобто не просто знімати відео, як я спочатку це робила, а от е, фільмувати свій тиждень робочий, да, відпустка понятна. І, і пройшло м, ще тільки півроку з моменту е, виходу того влогу, а я вже з якоюсь ностальгією передивлялась. Блін, це такі приємні відчуття. От моя подруга Ліза, вона давній блогер. Ліза, привіт, якщо дивишся це.
Вона каже: знімай, знімай влоги, це так круто потім передивлятися, і а, в неї влоги є, там, я не знаю, десятирічної, восьмирічної давності, і це я уявляю, як взагалі на такому проміжку часу передивлятися. Ребят, якщо ви думаєте про YouTube, про знімати відео, якщо ви відчуваєте, що в цьому може бути ваш потенціал і ваш інтерес, не заради грошей, да, і я от, звичайно, я поганий приклад ютуб-блогера, але скільки я там півтора роки назад, напевно, завела канал, я веду його не так системно, як хотілося би. Сподіваюсь, в цьому році я зміню модель поведінки в YouTube. Не дивлячись на те, що це не приносить грошей, да, монетизації. Я не знаю, як там буде в подальшому, сподіваюсь, може це зміниться, але я просто кайфую від цього. І вчора ввечері я ще раз така, да, це воно. І сьогодні, <laughs> як скажена, почала знімати з самого ранку. Тому все. <laughs> Я заякорю це відчуття і буду рухатись цим відчуттям в цьому році далі.
Se no ha caído. Ay, ¿me dejas lo que te he dejado? La brocha esa. Ah, está aquí. Sí.
Freezing. Хочу вам показати, що я замовила після зйомки з Голодухи. І я, до речі, вперше пробую ці традиційні іспанські страви. По-перше, це омлет з картошкою, яйця з картошкою. Таке вони тут люблять. По-друге, це крокети. Коротше, крокети внутрі ніжні, якимсь таким м'яким сиром. І, до речі, мені сподобалась ця м, запіканка з омлетом і з картошкою, і з луком. М, таке ми любимо. М. Я запачкалась уже.
Cámbiate pago así voy llevando esto.
Крокети, звісно, не наша страва. Але мені імпонує, як вони тут всі дуже люблять свою традиційну їжу. І я з повагою все пробую.
¿Pasó? Ah, en euros.
Ось тут я мала вечерю, це такий ринок їди, я так зрозуміла, доволі популярний в Мадриді. Ось тут я в пекарні взяла бізе, да, я, я не слышу хруста бізе. І тут такий ринок. Зараз хочу походити, порозглядати продукти. А, дуже полюбляю таку справу. А я вже в Одесі, вже ранок, хочу познімати а, тут для одного бренду спортивного одягу в Пілатес студію. До речі, дуже рекомендую. Відкрила а, Віка з України. І тут така красота в неї. Щас швиденько підзніму контент собі. І навіть розмовне відео тут запишу. Коротше, дуже, до речі, гарна опція отак спитати десь орендувати пілатес-студію, да, якщо у вас є якийсь відповідний wellness або спорт, необхідність спорт-контенті. Діма і Сімон під дощем. Мамин син. Сімон, що там? Хочеш на ручки? Ну, це дуже гарно. А як, смачно?
Неплохо. Мне понравилось.
Прыщ у меня тут развивается, зай, там какая-то будет рана прям.
Зай, там вот прерва. Вот такая дыра. Симону хочешь дать?
Нет, себе в рот.
Бля, ну ты конченая. Пиздец. Бедолага. Ты его опустила только что.
Симону нельзя такое.
Це мій один з улюблених Hidden Gardens, якщо можна їх, так, його так назвати. До речі, от в чому є тут мінус? В тому, що нема простору, де погуляти. Да? Ну, є вулиці, понятно, але отак, щоб зайти в якийсь огромний парк, йти, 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 то такого нема. Я за цим дуже сумую. Не вистачає цього масштабу, да? Озеленення. І, да, коротше, трохи спасаємось такими маленькими плейсами, але тут дуже гарно. І моя постійна рубрика «Класний place» для того, щоб прийти сюди щось почитати. І більше ніколи не приходити сюди. <laughs> Ладно, насправді треба якось влітку зробити таке навесні. Що, Сімон? Тут, до речі, знову ж таки, в цьому парку не можна з собаками. Ми трохи нарушаємо правила. Зараз всі дні, в принципі, в мене виглядають доволі однаково. Я готуюсь до запуску Good Creators Club, записую лекції, додаткові матеріали, туторіали і таке інше. Потім знімаю ці матеріали. Коротше, весь день постійно сиджу вдома і виходжу з кимось побачити, побачитись раз-два на тиждень. І от хоча б виходжу з Сімоном прогулятись. Зрозуміла, що через те, що я працюю з дому, і, понятно, в мене нема офісу, а виходити кудись в кав'ярні, я не те, що прям супер це люблю, тому що це якось забирає в мене більше енергії, ніж я буду робити роботу вдома. Через це в мене просто змішалось все, коні, люди, робота і життя. Я думаю, це проблема багатьох фрілансерів і тих, хто працює передусім вдома. Значить, я встаю, я роблю якісь свої справи і в халаті можу сидіти на роб-, на роботі, на роботі, слышиш? Можу сидіти в халаті а, весь день потім працювати на дивані. І, якщо чесно, не вистачає мені якоїсь доглянутості перед самою собою. Не вистачає зібраності, бо все одно це якийсь такий розслаблений вайб виходить. Коротше, ось є така думка подумати, як я це зможу figure out, і так розв'язати цю задачку. Але думаю, що просто буду виділяти час на те, щоб зібратись, одягнути щось таке а, зручне, але плюс-мінус а, нормальне, да, не халат. А, можливо, якісь дні все-таки буду кудись виходити в кав'ярню, або поряд є дуже класна бібліотека. А, треба подивитися, мені здається, безкоштовно вона працює. Точніше, можна безкоштовно прийти там попрацювати. От, коротше, такі думки. І, звичайно, робота над клубом. Я насправді супер в захваті і не можу дочекатись вже, коли ми почнемо. Це буде такий класний, креативний, творчий space. Передусім, він для мене буде класний. Да? Я, я не приховую, я з таких речей дуже надихаюсь. І бути каталізатором цього теж мене супер надихає. Коротше, в двох словах, да, це такий place з лекціями, туторіалами, розборами трендів, ком'юніті, в першу чергу. Підтримуючи ком'юніті і а, всі, да, я не знаю, скільки я потоків вже провела, і всі одне, одною з найголовнішою цінністю завжди, завжди кажуть за ком'юніті і за те, як вони, і за те, як вони познайомились з дівчатами. Я сама бачу, да, як вони зустрічаються по містам, роблять друг другу а, контент, як вони підтримують одне одного. І це без перебільшення просто кладізь. Сімончик, я тут! Да, ссылочку і опис я обов'язково залишу під цим відео. Мені дуже буде приємно, якщо ви доєднаєтесь, і ми будемо далі розкачувати цей творчий егрегор, скажу так, езотерично.